Вітаю! Це 19 відео на каналі. І сьогодні я покажу вам кілька рослин із книги "Корисні та рідкісні рослини України". І ось у нас перша рослина — горицвіт весняний. Далі йде горобейник пурпурово-блакитний. Далі парило звичайне і горлянка повзуча. На інших сторінках нам показують ось такі рослини. Приворотень стрункий, анемона дібровна, дягель лікарський, орлики звичайні, арніка гірська, маренка рожева, астрагал шерстистоквітковий, буквиця лікарська, образки болотні, калюжниця болотна, ромашка лікарська, зимолюбка зонтична, ломиніс прямий, вовчетіло болотне, чорнокорінь лікарський, катран татарський, ясенець білий, росичка круглолиста, наперстянка пурпурова, гвоздика дельтовидна, ехінацея пурпурова, миколайчики плоскі, очанка коротковолоса, козлятник лікарський, тирлич жовтий, герань лісова, тирлич батончиковий, герань лучна і сухоцвіт багновий. І це всі рослини, які я хотів показати у цьому відео. Всім гарного дня!